Всім привіт, з вами я, Сученька, та і кіт. Дуже нове. Це про динозаврів, ну там не цікаве. Ось. Оця штучка усипляє, а там один динозавр такий, який якось їхню подругу, навіть якісь шипи впустив з отруєнь і майже не вбив. Представляєте, я врятувала. А цих динозаврів даже двоє! Двоє! Ой, Боже. І таких двоє. Да. Ой, случайно на два нажала, вибачте. Скажу свій час зараз. Сьогодні середа, так як я купалась. Так, скажу коли. С- Середа, сімнадцята нуль нуль. Оце відео сьогодні почалося. Боже, гикаю. Знаєте, я вчора так кашляла. Усипляй, усипляй, усипляй! Подивіться. Дякую вам. Ось вони вже втікають, якісь двері йшли від нього. Боже, гикаю, капець. Він запах хоче. Ви думаєте, що він відкриє двері і зламає стіну.
А ще там є оцього, оцього хлопчика, він у нього батько багатий. Тут є дім його. Да. І коли вони там йшли, то там був один динозавр. І оцей чорнокожий сказав, що цей динозавр поодинці ходить. А оказується, ні. За цього новенького динозавра, якого створили, все помінялось. І тепер вони ходять в купах. Вау. Не подозрительно. <laughs> Що страшніше, вон та чучендра маленька? Чи оцей ра- триц- раптор? Чи он та чучендра? Чи це трицераптор? Не можу сказати. Ви збиті з толку тепер? На власні очі побачили. Ні. А раптор?
Найголовніше, що раптор живий. Як це найцікавіше, що я дивилась. Раптор подружився з людиною. Ах, ці коти, да, мам?
Стоп. Зачекайте. Дуже гарні. Хотіла, щоб ви подивилися ще раз на такі.
Ну, от і все.
Я знаю, що питала вже разів сто на зворотному шляху, але ти упевнений, що хочеш лишитися, Бен?
Так, чувак, після всього, що з нами сталося, твоє бажання лишитися абсолютно безпідставне.
Гаразд, я розумію, що це так видається, але Скорпіусів уже немає. Усе буде добре. Ви, друзі, моя родина.
Всім пока, були на каналі Білий Кіт. Всім пока. Зараз буде друга серія сьогодні. Постараюсь все за сьогодні і завтра зробити вже цю зарядку.